Себя, как и сейчас, думаю, что это как один миг прошло.
Іван Васильович пропрацював в міліції понад 30 років, 20 з яких у карному розшуці.
Это поломалось и дальше.
Пенсіонер розповідає, міліція раніше працювала інакше.
А если человек профессионал,
При розкритті злочинів більшу увагу приділяли спілкуванню з людьми. Сучасні фахівці тепер більше сподіваються на техніку.
техника в основном, это связь, там, ноутбуки и так дальше, они сидят дома и можно вычислять, это хорошо. Но тогда было, люди ходили в люди, и они получали информацию с первых уст. И параллельно с тем, что они искали, они находили тех, кто может совершить преступление, кто совершил преступления, которых мы не знали, то бишь латентных, или преступления, которые готовились.
Давайте з вами проведемо перший тест. Я хочу побачити, як ваш організм реагує на брехню, а ви за цей час звикнете трошки до процедури тестування.
3 години і все таємне стає явним.
Перший тест буде елементарним на ваше ім'я. В чому його суть?
Так працює детектор брехні, а з ним і Анна. Вдаючись до різних психологічних методів та за допомогою поліграфу, дівчина знає, хто причетний до злочину, а хто ні.
Є багато датчиків, підключаються до людини, підключаються до комп'ютера і спостерігаємо психофізіологічні реакції людини на те чи інше питання. Є декілька видів питань. Людина, яка працює з поліграфом, знає, які саме питання її цікавлять. Потім це все обробляється, співставляю ті чи інші питання з відповідями і роблю відповідні висновки.
А ось Євген спеціалізується на розкритті кишенькових крадіжок.
Коли скоїться групою осіб, тоді друга трохи специфіка.
Міліціонер розповідає, злодії на своїх жертв чатують в місцях скупчення людей, а це переважно громадський транспорт та зупинки.
Пограбувати вас, ну, якби, ну, неможливо. Розумієте, якщо ви будете.
Євген радить свої речі тримати якомога ближче до себе, інакше ризик бути непомітно ошуканим дуже високий.
Це вважається, рахується якби еліта кишенькових злодіїв, це щипачі. Витягують гаманець з кишені, да, ви не відчуваєте нічого, навіть не думаєте, що у вас щось пропало. З цього розряду можна ще один виділити розряд кишенькових злодіїв, які знімають, ну, якби на їхньому сленгу, якщо казати, то це вершки знімають. Тобто, витягуючи у вас гаманець, можуть відрахувати пару купюр і назад вам покласти гаманець назад в кишеню.
З нагоди дня створення карного розшуку в Чернівцях відбулися урочистості, на яких близько 40 працівників отримали почесні відзнаки, нагороди та подяки за багаторічну сумлінну працю. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.